Вітаю! Мене звати Дмитро Іванович, і сьогодні ми поговоримо про одну із найболючіших тем для тих, хто обирає або будує собі будинок, а саме з якого матеріалу має будуватися ваше житло. Оскільки я збудував і реалізував понад сто проєктів, відповідь на це питання я знаю точно і однозначно. Але всі ми різні, кожен думає по-своєму і відштовхується від своїх забаганок. Тому я вирішив розповісти вам про найпрактичніші рішення у будівництві. Влаштовуйтесь зручніше і обов'язково дивіться це відео до кінця, аби не пожалкувати про свої рішення після будівництва, бо виправити їх або неможливо, або дуже дорого. Отже, перше, про що хотів поговорити з вами – будинок з брусу. Які переваги і недоліки? Відверто кажучи, мінусів буде значно більше, ніж плюсів. Будинки з брусу часто асоціюються з затишком і екологічністю, але за зовнішністю, привабливістю ховаються суттєві недоліки, які можуть вплинути на комфорт мешканців і вартість експлуатації. Ходять чутки, що побудувати будинок з брусу буде дешевше, ніж будинок з тієї ж цегли. Саме за рахунок того, що під будинок з дерева не потрібен такий міцний фундамент з бетону. Розбиваю цей аргумент відразу. Будинок з повнотілого брусу не будинок каркасний чи сіп-панельний, так як він важкий і потребує посиленого фундаменту, а не свайного, який роблять під каркасні чи модульні будинки. Тепер про якість деревини, з якою треба будувати. По-перше, якість деревини має бути на найвищому рівні. Коли ви будуєте собі житло, нормальним бажанням буде те, щоб він простояв все життя, щоб після вас там жили ваші діти і онуки. Як ви вже зрозуміли, деревина має такі можливості, проте її необхідно добре висушити та обробити, аби вона стояла століттями. Щоб продовжити термін життя таких будинків, має використовуватися тільки добірна та надякісна деревина, яка обійдеться вам в копієчку. До того ж, треба ще в цьому вміти розбиратися, щоб вам не поставили другосортний матеріал під видом преміум якості. У жодному разі не можна використовувати українську сосну, бо вона має велику кількість живиці, яка буде виходити назовні роками та псуватиме зовнішній вигляд будинку. Необхідно будувати виключно з нашої смереки. Вона гарантуватиме якісний вигляд та експлуатацію на роки. Бажано будувати не з масивного брусу, а з якісно склеєного, оскільки це гарантує цілісність та відсутність тріщин на поверхні будинку з роками. Наступним фактором, на який треба звернути увагу, це висока вартість обробки. Щоб зберегти натуральний вигляд брусу та забезпечити його довговічність, потрібні дорогі матеріали для оздоблення.
лаки, масла, антисептики, включаючи обробку захисними засобами від шкідників, грибка і вологи. І це не одноразова акція. Це потрібно робити на постійній основі, особливо з південної сторони будинку, а це потребує часу та фінансових витрат. Я маю власний досвід з будівництва каркасного будинку, якому вже більше дванадцяти років, і який я будував, не знаючи цих особливостей. Він обшитий сосновим фальшбрусом і оброблений найкращими захисними матеріалами світлого кольору. Та за ці дванадцять років я був вимушений двічі перечищати від живиці та покривати захисними фарбами північної сторони і тричі з південної. Та все одно з південної сторони ми бачимо сліди живиці на фасаді, що змусить займатися цією марудною справою ще моїх синів. Все ж таки, із сосни можна будувати дерев'яний будинок, але тільки з склеєного брусу при стовідсотковому видаленні сучків. І це тільки початок. Адже зараз ми поговоримо про енергоефективність. Хоча деревина сама по собі є природнім теплоізолятором, товщина брусу часто недостатня для підтримання комфортної температури без додаткового утеплення. Бо, як правило, товщина брусу, з якого зводять будинки, буває дванадцять, шістнадцять або двадцять, а буває і двадцять п'ять сантиметрів. І його зборка відбувається за рахунок пазів, що виготовлені на заводі виробника під час склеювання. Це гарантує якісну зборку та герметичність будинку. Та навіть такий товстий брус двадцять-двадцять п'ять сантиметрів має теплопровідність, яка поступається сучасним утеплюючим матеріалом. Теплопровідність брусу двадцять п'ять сантиметрів дорівнює десяти сантиметрам сучасних утеплюваних матеріалів, таких як мінеральна або базальтова вата чи графітовий пінопласт. З переваг будинку з цільноклеєного брусу можна зазначити велику економію коштів на внутрішньому оздобленні, тому що нам нічого не треба робити всередині, окрім фарбування деревини у ваш улюблений колір. Що стосується будинків з дикого або каліброваного брусу, який неможливо висушити технологічно та отримати стабільний будівельний матеріал, тому що він буде давати усадку і тріщини, я б абсолютно точно не рекомендував вам будувати з нього будинок для життя, тому що маю власний сумний досвід з такого екологічного матеріалу, тому що мені доводилось двічі переставляти вікна через усадку та усушку бруса протягом трьох років. Я допустив велику помилку, тому що брус не відлежався і не висох в природньому середовищі під накриттям. З недоліків наостанок скажу, що цей будинок має тріщини товщиною від одного до двох сантиметрів та глибиною до п'яти. А також теплопроводність такого будинку в місцях з'єднання круглого брусу дуже мала. Перевага такого будинку – це дійсно мала ціна. Але з роками на опалення та охолодження такого будинку ви витратите значно більші кошти. На сьогоднішній день дуже популярними є каркасні, сіп-панельні або модульні будинки. Для них дійсно достатньо збудувати свайний фундамент з бетону або металу. Недолік цих будинків, на мою думку, це те, що повітря має доступ під будинком, через що температура дорівнює зовнішній температурі повітря і утеплення підлоги потребує надважливої уваги та подвійної товщини, в той час як температура під капітальним фундаментом, утепленим по периметру, не падає нижче плюс десяти градусів. Тому витрати на обігрів каркасного будинку, що стоїть на свайному фундаменті, суттєво більші, на відміну від будинку, що стоїть на капітальному утепленому фундаменті. Я не кажу, що каркасні будинки є поганими. Просто треба врахувати фактор утеплення підлоги під час будівництва будь-якого приміщення, що стоїть на свайній основі. І бажано робити теплу підлогу всередині будинку. Крім того, враховуйте додаткове оздоблення як ззовні, так і зсередини будинку задля комфортного життя, що робить собівартість такого будинку недешевим задоволенням та не дуже скорочує термін його будівництва. Я бачу велику перспективу в розвитку будівництва модульних будинків, які будуються не на майданчику, а на виробництві. Скажімо так, це новий крок у технології будівництва, який можна порівняти з конвеєрною зборкою автомобілів Генрі Форда, але йому ще треба час на удосконалення та здешевлення у виробництві. Такий будинок збирається від одного до п'яти днів в залежності від кількості модулів на ділянці, де попередньо збудований фундамент та під'єднується до комунікацій. З деревом закінчили, йдемо далі. Цегла. Переваги та недоліки. Будинки, побудовані з цегли, довговічні та міцні. Такий будинок не згорить при пожежі, не згниє та не просяде при правильному розрахунку та підборі конструкцій фундаменту. Цегла – це простота технології будівництва. Всі види цегли, з яких будуються будинки, мають правильні геометричні розміри. Це призводить до економії при кладці. Влітку в них прохолодно, а взимку тепло. Це повністю натуральний матеріал, що створює особливий мікроклімат в приміщенні. Цегла буває повнотіла і керамічна. Проте і та, і інша є інерційним матеріалом, що накопичує тепло взимку і прохолоду влітку. Будинки, побудовані з цегли, є енергоінерційними, на відміну від дерев'яних, каркасних, модульних, сіп-панельних та газобетонних будинків. Ці всі будинки є неінерційними. Що це таке? Інерційний будинок Якщо ви в ньому не проживаєте постійно, треба довгий час прогрівати взимку або охолоджувати влітку, тому що він спочатку вбирає в себе і накопичує тепло до бажаної температури двадцять градусів. Зате потім він віддає це тепло та прохолоду дуже довгий час. Для порівняння, якщо ми залишимо без опалення або охолодження два однакових будинка, один з цегли, а другий з неінерційних матеріалів, цегляний буде тримати комфортну температуру набагато довше за неінерційний. Проте важливо, щоб цегляний будинок був утеплений зовні. Переваги будинка, що побудований з цегли, це натуральність, оскільки цегла зроблена з глини. Також будинок, що зроблений з цегли, міцніший, і казка про трьох поросят тому доказ. Якщо говорити про довговічність, то цегла є одним із найміцніших будівельних матеріалів, що витримують десятиліття без значної втрати експлуатаційних властивостей. Котедж із цегли може слугувати кільком поколінням, зберігаючи свою міцність і естетичність. Цегляні стіни не вимагають складного обслуговування, а фасад із цегли, який оздоблюється зовнішнім утеплювачем і покривається найсучаснішими декоративними штукатурками або іншими оздоблюваними матеріалами, може зберігати свій вигляд десятиліттями без необхідності ремонту чи фарбування. А якщо ви не плануєте прожити в цьому будинку все життя, ну, наприклад, ви вже вирішили, що на пенсії візьмете з ос... <laughs> що на пенсії, візьмете з собою невелику валізу і поїдете мандрувати світом та зупинитесь десь на Мальдівах, зустрічати старість та захід сонця, в такому випадку котедж із цегли буде надійна інвестиція, адже такий котедж вважається більш престижним, тому їх ринкова вартість зазвичай вища, ніж у будинків з дерева чи інших матеріалів. Головними недоліками можна назвати те, що термін будівництва такого будинку займає набагато більше часу та може бути призупинений взимку, оскільки в холодну пору року будівництво з цегли ускладнюється, адже мороз може вплинути на термін будівництва. Але всі ці недоліки будуть спіткати вас, якщо ви вирішите будувати власноруч і без великого досвіду, з другом, кумом, або візьмете некваліфікованих робітників і будете виступати у ролі прораба. Тому особисто вас запевняю, якісні забудовники вже давно знайшли оптимальні рішення під кожен з недоліків і врахували все те, про що я розповів вам раніше. Будуйте тільки з професіоналами, а купуйте тільки у надійних забудовників, які не тільки на словах та реклами знають свою справу. Адже будинок – то на все життя. Це не автомобіль, який ви міняєте час від часу.
Ось він, його величність, за думкою багатьох, газобетонний блок. Популярний, сучасний будівельний матеріал, який активно використовується для зведення котеджів. Але не все так просто і дешево, як здається. Як і будь-який матеріал, газоблок має свої сильні та слабкі сторони. Він має високу теплоізоляцію та значно легший за цеглу, що знижує навантаження на фундамент і дозволяє використовувати менш масивні конструкції. Полегшений фундамент, а також знижує загальну вартість будівництва. Великі розміри блоків, зазвичай шістдесят двадцять на тридцять, дозволяють швидше зводити стіни, ніж з традиційної цегли. І знову це стосується тільки того, як швидко ви хочете побудувати будинок. Якщо ви розглядаєте купівлю вже готових рішень, то ця перевага також відправляється на смітник аргументів. Але давайте перейдемо до недоліків. Є міф, що газоблок коштує дешевше за велику кількість інших матеріалів. Проте вартість кубічного метру газобетону сьогодні дорожча, ніж цегли. Висока вологопоглиналість, пориста структура газоблоку активно вбирає вологу, що може призвести до зниження теплоізоляційних властивостей і руйнування матеріалу. Тому його все одно треба утеплювати зовні, щоб точка роси не потрапляла на нього. Мінімум вісім сантиметрів утеплювача. А це додатковий бюджет. Тому, володіючи цією інформацією, ми будуємо наші котеджі лише з цегли і утеплюємо мінімум завтовшки п'ятнадцять сантиметрів. Рома, хочеться, щоб люди стали в будівництві хоч трошки обізнані. І я хочу поділитися своїм досвідом і тими помилками, які я наробив в своєму житті. Тому давай фіналити. На цьому ми закінчуємо цей випуск. Мабуть, нічого унікального або ексклюзивного я вам не розповів, тому що ми не торкнулися усіх нюансів будівництва енергозберігаючого та енергоефективного будинку, про що я буду розповідати в моїх наступних відео. Вважайте, що я замість вас відфільтрував всю інформацію, яка є в мережі, та докладно розклав все по поличкам. І ще більше цікавої інформації вас чекає в наступних випусках. Тому підписуйтесь на мій канал, ви не пожалкуєте. Зустрінемось з вами вже скоро. До зустрічі! Мирного неба! Слава Україні!